Це приїхали наші волонтери.
А це Головинську цього Пацюка чи
Допомагають чим можуть, дякувати їм.
молодого вже цього, да? А Льоня теж був хороший, старий той.
То він з нами їздив. А Саша з нами їздив.
Льоня, блядь, як то що було. Єлизаветовка, да.
А ну не матюкаться, бо потім вирізати з Ютуба прийдеться.
Що писать? Блядь?
Ви в Єлизаветовку вже не будете їхати, да?
Єрковалівка, блядь.
Чи будете?
І, і Йоживка, блядь. Ні, що ми, ми туди не поїдемо. Подожди нам, блядь.
А оце, оце мій Сашко приїхав, оце з ним пообщаємося.
Я зараз
Це воно ро... Все, запустили.
поднимай. Не здуже? Все?
По... А ти підніми і потім гаси його. Іспитуємо утюга.
Вийдіть в поле і типу дистанцію бери по довжині.
То я можу просто туди. Що, пробувай? Ну, включаю. Пробуй лети. Так.
А тепер давай на відстані.
А ну.
Почекай! Так, взяли тепер метрів двісті п'ятдесят до трьохсот. Будемо пробувати, чи буде утюжить, чи не буде утюжить його. Так, заводи, байкер. О, запустився. О. Що там? Робить? Все добре? А? Робить? Робить, да? Все, на двісті п'ятдесят до трьохсот метрів утюг не бере. От зараз покажу, де... О, де взяв. О, ніхуя не бере він. Оце людина стоїть он там в кінці вулиці. І він не бере. А тепер йдемо помаленьку, будемо бачити, до якої пори буде брати.
Зараз провода. Ти знаєш, щось не так робить, як треба.
Ну він глючить трошки, да. Якби єлі-єлі достає на триста метрів. Все.